Знову березень і знову надзвичайна подія, котра залишила бердичівлян без домівок. Рік тому перший весняний місяць сколихнув місто вибухом у будинку на вулиці Мюда. А нині цього разу у пожежі постраждав ще один об'єкт житлового фонду. двадцять восьмого березня близько восьмої години вечора до пожежної частини надійшло повідомлення про появу диму в будинку номер двадцять два, що на вулиці Фрунзе. На місце події виїхало відділення окремого поста. Згодом до нього приєдналися ще дві цистерни з водою та автодрабина.
Внаслідок розвідки було встановлено, що будинок старий до воєнного часу, має двойне перекриття. Складність гасіння пожежі в тому, що розповсюдження вогню йде по пустотах. Було викликано додаткові сили і засоби, встановлено автомобілі на вододжерела. На даний час йде локалізація, є локалізація пожежі і на даний момент розбираються перекриття.
У двоповерхівці більше двадцяти квартир. На момент займання частина мешканців були вдома. Вони відчули запах горілого, услід за яким з'явився дим. Його джерело люди шукали у всіх квартирах, аж доки не зрозуміли, що воно знаходиться на першому поверсі.
Почали стукати в двері. Тут відкриває мальчик, я кажу: "Денис, послухай, ну щось, десь у вас щось горить". Він: "Не може бути", але раз, раз засуетився так і побіг до хати за ключем. Відкриває кухню, бо кухня віддільно обща. І а звідти вже плам'я, дим, і пішла проводка. Мама його ставила цю кабінку включену душову і ушла. І пішло замикання. А видно, ліва проводка була, от і все.
З роботи прийшов, бачу дим. Сусідка каже, дим якийсь іде. Підходимо на перший етаж, хазяїв визиваємо, вони відкривають двері, а там як бахне, ну, дим.
Тим часом вогонь по дерев'яних перекриттях швидко дістався нагору і охопив там дві квартири. Люди навіть не встигли піднятися з першого поверху на другий.
Я вернулась, открываю свою квартиру, соседка свою, а там полностью пламя. Все, мы выбежали на улицу.
Що з собою встигли захопити?
Вот все, что осталось, и то вот люди привезли одежду.
Та я йшов, з другом сиділи в гаражу, та чуємо сигнали пожарної машини. Та й ми підбігли сюди, йдемо і чу, підходимо, а тут на першому поверсі люди, ну, кричать, що вже пожежа, пожежа. Ми пішли, пішли, тут йдемо, стоїмо, вже пожарні вже потушили, ну, пішли перевіряти квартири. Ми стояли, тут жінка вибігає і кричить, що на другому поверсі ще йде е, вогонь. Ну, вогню так було багато, з вікон було видно, як горить.
Рятувальники працювали на об'єкті до четвертої години ранку. На момент підготовки репортажу причини займання встановлювались. ем ен есники поділилися попередніми даними.
Пожежа виникла на першому поверсі. Попередня причина пожежі від бойлера.
який знаходився в приміщенні квартири.
Мешканці будинку переконані, лихо трапилось через електропроводку, вона вже давно вийшла з ладу.
Проводки тут давно ніхто не міняв. Тут дом взагалі не, не, реставрі- не реставрується нічого. Люди, в кого є гроші, то всі роблять. А так тут навіть до цього дому ніхто ніякого діла не має.
Найбільше від пожежі дісталось чотирьом квартирам. Там погоріли домашні речі, меблі, тонкі дерев'яні стіни, підлога та стеля. Мешканці похапцем залишили домівки, хто в чому був, і задавались питанням, що робити далі.
Більшість квартир взагалі не постраждала, і тут нема куди і кого відселяти. Вот только две, две квартиры, которые под э, там вот источником пожежі, так, і другий поверх. Вот это они дійсно серйозно постраждали. Постраждали, значить, на цей час розселяються по родичам. Ну, завтра будемо все остаточно з'ясовувати, де хто переселяється, хто наскільки постраждав.
Семь человек, некуда идти вообще.
Вісім чоловік ми будемо на вулиці сидіти. У мене внучки три годика. У мене нема куди з нею йти. На вулиці чужі люди до сусіди взяли на время, бо в неї шок дитини.
Погорільцям, яким було ніде шукати притулку, запропонували переночувати у гуртожитку. Люди відмовились, боячись, що їхні оселі обкрадуть, тож цілу ніч провели на згарищі. Вранці туди прийшла комісія, яка провела обстеження будинку. Нині з'ясовано, що внаслідок пожежі потерпіло дев'ятеро людей. У двох квартири повністю знищені. Наразі погорільцям підшуковують нове житло.